Покататись на конях посеред озера та піднятись на повітряній кулі в небо. Таку можливість використали ті, хто святкував минулими вихідними Стрітення. Свято зими традиційно відзначають всередині лютого. Цього року масові гуляння відбулись у парку імені Тараса Шевченка. Люті морози дозволили тернополянам зустріти весну та попрощатись із зимою посеред родзинки нашого обласного центру – міського ставу.
Чудово. Найбільше сподобалося повітроплавання, ці кулі.
Були на святі зими снігові фігури і льодова скульптура із зображенням гербу Тернополя. Дітворі найбільше сподобалось катання на санях та лижах.
Я люблю на крисках кататись.
Дуже подобається свято в Тернополі.
З ким сьогодні прийшли сюди?
З сином.
Тернопільські парубки демонстрували на святі те, що вони дійсно козацького роду. Забавляли себе та оточуючих перетягуванням канату. У силовій грі брали участь вихованці місцевих навчальних закладів.
Слизько дуже.
Але взагалі кльово, так?
Класно, да.
Проти кого ви були?
17-ї школи.
Проти 17-ї школи.
Задоволені?
Дуже.
Перетягування канату виявилось досить екстремальною грою. Лід під ногами хлопців почав тріскати.
Досить важка боротьба була. М'язи не витримують.
Готувалися до того як?
Так.
В школі перед тим готувалися.
Уроки не гуляли, нічого.
Коли на канатах перетягували, то льод тріскав. Стільки народу зібралося, тріскав льод.
Галопом по озеру катали тернополян запряжені у сани коні. Відпочити тварини часу не мали. Попит на таку незвичайну поїздку був чималий. Як коні себе почувають на озері?
Весело.
Приємною несподіванкою для усіх, хто в парку відзначав свято Стрітення, були їздові собаки. Більше 10 сибірських хаскі, або як їх ще називають в народі лайки, також возили в упряжках тернополян. Коштувало таке задоволення 300 гривень. Чотирилапих привезли в Тернопіль з курортного карпатського містечка Буковель.
Мы приехали сюда катать, нас пригласили, чтобы именно покатать.
Зустріч зими з весною тривала кілька годин. Дехто з присутніх, щоб не замерзнути, зігрівався алкоголем та гарячими закусками. До торгових точок, де продавались напої із градусом, через довжелезні черги важко було й підійти.